Сьогодні про свій шлях на Олімп розкаже бронзова призерка Олімпійських ігор з вітрильного спорту Олена Пахольчик. Вона знає, як правильно до човна звертатися. Вот, все, красавець. Також розповімо про готовність української збірної з баскетболу здобувати олімпійські ліцензії на чемпіонаті Європи. на на Олімп! Вперед на Олімп! Олена Пахольчик народилася в Казахстані, виросла у Білорусі. Найкращого свого результату досягла в Україні. Заслужений майстер спорту радянського союзу. Разом із Русланою Таран двічі здобувала бронзу Олімпійських ігор у змаганнях з вітрильного спорту у класі 470. Багаторазова чемпіонка світу та Європи. Має звання кращої яхтсменки 1997 року. 1996 рік в Атланті стартували 26 ті літні Олімпійські ігри. Вони були ювілейними. Саме у цей рік виповнилося 100 років олімпійським іграм сучасності та вперше на головних стартах чотириріччя взяла участь саме збірна України для нашої героїні Олени Пахольчик. Олімпіада в Атланті перша з якої вона повернулася із медаллю у змаганнях човнів у класі 470 разом із Русланою Таран вона посіла третє місце. Ну мабуть, ми як говорять поймали свою удачну ми волуна, От Просто вот, внедря говорят, что нужно оказаться в нужное время, в нужном месте. Вот, Точно так же у нас сложились все так обстоятельства, что да, мы были готовы а, и физически, и тактически, и Технічські і лодка мабуть, у нас була в такому стані хороша. Після цієї олімпіади екіпаж Олена Пахольчик Руслана Таран був нестримним. Вони не виграли усі можливі титули на чемпіонатах світу та Європи, не залишали шансів суперницям. У 1997 році здобули звання найкращих як світу і на Олімпійські ігри в Сіднеї їхали поборотися за золото. снова вышла бронза. Мы до последнего гонки мы не знали, что мы будем третьими, то есть мы могли ее и не завоевать. И когда мы ее завоевали, то, то есть ты уже реально понимаешь, что вот она уже есть. Тобто така вже була, але ну, вона є ще раз. Першими ж Олімпійськими іграми у кар'єрі Олени Пахольчик були головні старти чотириріччя в Барселоні. Тоді в екіпажі з Ларисою Москаленко вони посіли образливе четверте місце. Не то, що страшно 92 й Просто вийшло, що він якби. и первая Олимпиада, от которой ты многого ждал. И в то же время я, например, до последнего не верила, как может такая огромная страна развалиться. Хотя понимала, что как бы к этому все идет, но все равно не хотелось в это поверить, что вот такая машина могла рухнуть. когда развалился Союз, ну это уже было после Барселоны, вот, Пришлось выбрать или Беларусь, или Украина, потому что муж из Киева, а я из Минска, поэтому Мне пришлось выбрать. Ситуация была в принципе равнозначная, то есть мы могли и там, и там, но... Київ побіділ могла бути у житті Олени Пахольчик ще одна олімпіада Пекінська. Після бронзової медалі в сіднеї вона зробила перерву на шість років, присвятивши себе родині. Однак у 2006-му знову повернулася в спорт. З Русланою таран вони все ж мріяли виграти золоту олімпійську медаль. Сразу, звісно, какати бросил там пройшло буквально німного времени. Да, хочеться. Водно вже посичені там го два сложно в тому плані, що. Ти реально розумієш, що потрібно твою фізичну кондицію, бути подготовленным очень фізично для того, щоб хорошо. добре. А готові складніше. Після повернення їх екіпаж у складі збірної України посів третє місце у командній першості чемпіонату світу. Однак ліцензії завоювати так і не змогли. Наше останнє повернення з Руслана перед Пекіном. Мы, ну, в общем-то, мы и ставили перед собой цель именно Пекин, Мы больше таких больших каких-то высоких результатов не ставили. Это чисто из климатических условий, потому что мы готовились на слабый ветер. Мы считались легким экипажем. И, соответственно, то, что мы пропустили, период времени нужно було швидко восстановиться, повернутися в строй. К сожалению, у нас всі боротьби були по сильні ураганам. Португалія, Австралія. І Нам немножко не вистачило. Після цього вони ще поїхали разом на тренувальний збір, а потім були 30 хвилин, які змінили їхнє майбутнє. К сожалению, у нас це було швидко. Тому, у нас був такий сложный момент в экипаже, что, в общем-то, это буквально за полчаса было принято решение. Сложности уже были, конечно, когда уехал Виктор Владимирович, получилось, что мы без тренера. И каждый к этому времени уже добился определенных результатов и знал, чему, что ему нужно и как ему нужно, как нужно готовиться. И... А тренера у нас не было, поэтому это немножко такие были психологические нюансы. Вот, потому что Коваленко был еще ко всему и хорошим психологом. Он имел каждому из нас свой подход и умел сказать именно то слово, которое могло или успокоить, или наоборот, взбодрить в нужную минуту. Вот, и не надо было многого говорить. Достаточно было одного слова. Особенно это касалось Русланы. И она, наверное, уравновешивала все нюансы взрывного характера Русланы Таран. Навірно, більше ні з ким Альони Руслана бо я не могла ганятися вместе. Очень був хороший інтересний екіпаж. Коли же остаточно вирішила завершити кар'єру, сказала все для того, щоб знову не повернутися, роздарувала усю свою екіпіровку. Кожному спортсмену сложно. Такі моменти, як у всіх она... вона закончила, да, всіх каждого кожного тянет в море, да, на воду, то. Она, чтобы как бы быстрее от этого отойти и забыть, она постаралась все вещи, которые связаны с фарыстным спортом, просто там подарить, раздарить, отдать детям, маленьким, взрослым. То есть она попыталась от этого избавиться, чтобы быстрее ну, забыть, и чтобы ее душа, наверное, успокоилась. И мне это остался від олімпійської призерки вот, там ряд гидрокостюмов, Ну і само собою там віровки, різні інструменти. Так що є да, теж маленькі презентіки. У мене тоже є три олімпіади, дві медалі, п'ять перемог на чемпіонаті світу. цього цього могло й не бути. Адже прийшла Олена Пахольчик до вітрильного спорту доволі пізно та несподівано для самої себе. Вона навчалася у мінську на тренера з баскетболу. И коли была на третьем курсе, її клас ЯГ 470 внесли до олімпійської програми. И в это время наш 470 класс включили в Олимпийскую программу женскую. И поэтому, естественно, стали набирать девочек искать с других видов спорта, чтобы уже были подготовлены. Ну мені мне повезло, выбор пал на меня. Моя первая рулевая была в... игрок. большого тенниса. То есть она играла в большой теннис, Марина Денисенко. Мы жили с ней вместе в одном общежитии. Вот. вот в общем-то, рассказали Сочи, плакаты показали, все так заманчик, красиво было. Вот. И первый раз ездила в январе в Сочи на сбор. Но, честно скажу, что не понимая вообще, что это такое. Ну, постепенно, постепенно, потихонечку стала в вникать. І вот. так і почалася моя спортивна життя в парусному мірі. А поки ми знайомимося із нашою героїнею, її колишні колеги, баскетболісти збірної України, тим часом намагаються здобути олімпійські ліцензії. Детальніше у новинах. Вперед на Олімп! Вперед на Олімп. Вперед на Олімп. Щойно повернулися, щоб знову поїхати. Збірна України з баскетболу ледве повернувшись з тренувального збору у Туреччині, рушила до Литви за олімпійськими ліцензіями. Там 31 серпня стартував чемпіонат Європи. ті ігри, які ми провели, показали те, що от знаєте, от наш рівень зборно і слідуючий урівня зборни. Етатот Резак не такий важкий і довгий, як казалось, но достаточно сложно його преодолеть, поэтому э, будуть ніпроста э, вийти еліту баскетболу. У нас поки що не виходить відіграти на одному рівні усі 40 хвилин. Проте демонструвати хороший баскетбол протягом півгодини ми можемо. Однак на першості такого рівня цього недостатньо. Втім, намагатимемося зробити усе можливе, зазначив головний тренер збірної Майк Фратело. Можливо у тому, щоб зробити усе можливе, їм допоможе нова форма. Адже партнером Федерації баскетболу України стала група компанії Боско і повністю екіпірувала вітчизняну збірну. Ми також співпрацюємо по представленню як парадної екіпіровки, так і бойової спортсменів в різних фітах спорту, в тому числі для баскетбольної команди. Чемпіонат Європи з баскетболу у Клайпеді триватиме до 18 вересня. Как человек, я говорю, что вот такой вот она настолько отзывчивый человек. Вот что ты знаешь всегда, что ты можешь обратиться, посоветоваться, спросить. То есть она в любой момент она и поможет, и подскажет. то есть Ты всегда знаешь, вот есть такие люди, которым, не задумываясь, ты можешь позвонить в любой момент и что-то спросить, или попросить. То есть, это такое знаешь, что всегда человек поможет. Ну и само по себе она настолько располагающая, что с удовольствием, с какие-то вопросы сюда как бы обращаешься, общайся. Как, как мама, очень всегда было приятно, когда вот приезжаешь с соревнований. Я так сравню, приезжаешь два дня в дорозі. Приїхали, треба розгрузити яхти, треба швидше зібрати, упаковать. Лена Ивановна всегда, ну, як как любая мама, все приїде, вона все привезет з собою погода же Погоди разная, то холодно, то жарко. Тобто материнські отношения проявлялися к чужим детям. А ми повертаємося до знайомства із нашою героїною. Бронзова призерка Олімпійських ігор з вітрильного спорту Олена Пахольчик свого часу. Не могла бути ідеальною мамою для власної доньки. А все через спорт. Адже вітрильники весь час у роз'їздах. Психологічно складно, звісно. І в нас вийшло, що Анюта у нас з няні була, у нас бабушки були далеко. Звісно, в перше час було дуже складно. Внутрішнє, то, що як вот, будто у тебе щось оторвали. А потім просто найголовніше – людину довіряти. Вот. Если ты ти вот сказав себе, що ти можеш человеку доверять, довіряти, должен успокоїтися, спать спокійно, і з ребенком нічого не произойдет. Тому коли завершила кар'єру після сіднейської олімпіади, нікуди не пішла працювати. Намагалася увесь час приділити доньці. Було після олімпіади, після сіднеї, поэтому я нікуди работать не собиралась, і ні нікуди не пішла. Поэтому мне казалось, що я должна что то компенсувати і вернуть своему ребенку. Хотя сейчас оборачиваюсь, я считаю, що це неправильно. Можна все Ну, Мені тоді казали, що я от-от, я должниця. Донька Аня виросла, а Олена Пахольчик намагається спробувати себе у новій ролі співробітника національного олімпійського комітету. Нині вона намагається влаштуватися туди на роботу та буде завдяки власним знанням та вмінням допомагати популяризувати олімпійський рух. Мені закінчується третій із місяць. Сложно, конечно, потому что все немножко с другого ракурса и все совсем по-другому, потому что, в моем понимании, Олимпийский комитет был только лишь как подготовка олимпийцев на Олимпийские игры. Оказывается, работа Олимпийского комитета намного шире, интереснее, разнообразнее. Вот, и очень много поддерживают детей, всякие мероприятия всевозможные. Поэтому я думаю, что... буде все хорошо. Вітрильний спорт Олена також не полишає. Допомагає чоловікові Дмитру тренувати підопічних. Адже як ніхто інший може продемонструвати усі премудрості цього виду спорту. Я більше якби допомагала мужу готуватися там різдва, тобто навіть на накаті ходила. Якщо потрібно було там на яхті могла там показати некоторые елементи движения, то что то ще вийшло. І как Как помощник, то есть советом, словом. Присутствием. Алена в данный момент, если она выходит на тренировки, то есть она делится своими секретами, показывает и технику, и тактику, и подсказывает. Я знаю, что как бы вот молодежи, что многие к ней по этому поводу обращаются. Она всем как бы помогает без отказа. Мои спортивные Деятельность тоже был такой случай, что перевернулась, и петля была, ну, намоталась на шее, и, в общем-то, как поплавок. Вот, немножко. Получилось, что ну, расслабило. И самое главное правило, нельзя бросать лодку, то есть просто уплывать. То есть ты должен обязательно держаться за какую-то веревку. Закончик для того, щоб это всегда був при том, що у нас є спасательный жилет». Вітрильний спорт не просто частина життя Олени Пахольчик, а є її життя. Адже майже усі важливі події у її житті пов'язані з ним. Він дав їй можливість не тільки реалізуватися як спортсменці, а й як жінці. Саме завдяки йому вона зустріла чоловіка. З мужем в Сочі на 90-му році ми розписалися». Вот. И Я продолжала еще готовиться к Олимпийским играм. Вот. Муж тоже занимался еще паровским спортом, но он занимался больше в другой команде. Вот. Он за Одессу выступал. И периодически мы встречались за границей. То есть мы виделись не так часто, как этого бы хотелось. Вот. А после развала Союза я уже рассказывала, в принципе, как бы родилась в 1993 году дочь и. стала обычная нормальная украинская семья. Как бы Я хорошо и Диму знаю, и Алену, Алену знаю. Я думаю, что как бы это семья павестников, я знаю, что ну, то, что они были давно знакомы. То есть это такой у них, как сказать, ну, союз, Ну, как бы их сменов, я думаю, что это тоже немаловажно, когда люди увлечены одним, ну, одним видом спорта. Ну не знаю, вам что сказать, честно говоря. Ну, поэтому была у них не раз дома и общалась, как бы обсуждали разные вопросы по поводу спорта и обычные бытовые проблемы, как и в спорте. Она никогда не, конф... не приводит отношения в конфликт, она всегда положительная, позитивная. Если нужно промолчать, она промолчит. Если нужно что-то подсказать, она подскажет и Якщо виникає проблема, вона його зглажує вмік. Тобто ніяких говориться негативних моментів в її вот характері. А ми просимо Олену не мовчати, а відповісти на запитання нашої традиційної рубрики «100 секунд без цензури. Автор комедії за двома зайцями. Не пам'ятаю, коли відзначається День фізичної культури і спорту? Буде в цьому році, 10 вересня. Марлен Дітріх, співачка, письменниця чи актриса? Актриса на території якої сучасної країни існувало легендарне місто Вавилон. Не пам'ятаю, який людський орган при збудженні збільшується у 14 разів. Нервова система. Найбільша кішка на землі. А, мабуть, лев. Ви любите танцювати? Так. Скільки у вашому гардеробі суконь, а скільки пар кросівок? О, кросівок більше, ніж суконь. Коли-небудь порушували закон? Ні. Хто автор всесвітньо відомої картини Джаконда? Не пам'ятаю. Ви маєте спортивне прізвисько? Так. Скільки кілограмів в одному пуді? 16. Хто сказав, і все-таки вона обертається? Не знаю. Які породі собак в Альпах установлено пам'ятник? Собаки, які знаходять людей під завалами. Але я не пам'ятаю породу. Чи вмієте ви розслабитися без допоміжних засобів алкоголю тощо? Так, так. Це це йога. Яким розвагам надаєте перевагу? Здоровим. Чого вам зараз бракує для повного щастя? Всього достатньо. А тим часом наша чергова програма добігла свого кінця. Кажемо нашій героїні двічі бронзові призерці Олімпійських ігор з вітрильного спорту Олені Пахольчик. До побачення та просимо поділитися своїм здоровим рецептом успіху. А вас закликаємо наступного тижня знову рушити з нашою програмою. Перед На Олімп! Здоровий рецепт в моєї жизни це рухання. Саме Найголовніше – мати цель в житті. Іти до цієї китиці.